Вже є підтвердження, зокрема від Служби безпеки України, що непрості останні години, напевно, остання доба були в Російській Федерації, зокрема на нафтопереробних заводах і на локаціях, звідки вони полюбляють запускати шахеди на територію нашої країни. Ось там мінуснули те, що треба.
Ну і вишенькою на торті ще військовий завод «Електроприлад» в Пензі, це теж робота СБУ. От про це і не тільки про це будемо розпитувати нашого гостя, співробітник СБУ з 4 по 15 рік і військовий експерт Іван Ступак з нами в студії. Пане Іване, вітаємо.
Вітаю, дякую, що запросили.
Так, тут в СБУ має свою якусь певну таку списочок, мапу, та, тобто чи це все якось ми
Угу.
Логіку, так.
корельовано, і ми маємо якусь спільну мапу ураження об'єктів на території ворога. Чи СБУ тут, як то кажуть, кіт, який гуляє сам по собі?
Ні, дивіться, все централізовано, дивіться, немає хаосу. Бо коли буде хаос, тоді буде один, наприклад, об'єкт, і всі будуть його гамселити, а так все узгоджено. Давай так, дуже примітивно говоримо про те, що є певна каталогізація людей і об'єктів. Ну, людей ми розуміємо, Ілля Ківа, Захар Прилєпін, це окремо все. А є каталогізація об'єктів по галузях економіки. Є те, що працює прямо на військо, є те, що опосередковано працює на військо, є те, що працює більше на економіку, дає гроші, наприклад, НПЗ генерує. Є об'єкти, які, наприклад, і не генерують великі гроші, але є, наприклад, бюджетоутворюючі для окремого конкретного регіону, і якщо його зіпсувати, то воно може суттєво пошкодити роботу певного регіону. Транспорт. Транспорт останнім часом це теж ідея фікси, і це визнають самі росіяни. Ми не кажемо за літаки. Ну, літаки – це, я називаю побочка, коли це план ковер. Це ж не основна ціль українських спецслужб і військових паралізувати авіасполучення. Це вже побочка. Безпілотник летить до якоїсь конкретної цілі, недалеко від аеропорту, ну і там автоматично спрацьовує система килим, і от так воно зупиняється. А от залізнична колія – це вже особливо окрема історія, куди дуже полюбляють останнім місяцям влучати українські дрони.
І от
Є питання від Іллі Ківи, а до Валдаю щось долітає чи ні?
Валаам, Валдай і Валаам – це різні локації. Я розумію, про що ви кажете, про зустріч Лукашенка і Путіна в Валаамі.
Так, от просто туди могло б теоретично щось прилетіти в певний час, годину, хвилину і координату.
Ну, давай так, воно могло летіти туди, але ж на підльоті ми розуміємо, що все збивається. Російська Федерація має там дійсно величезну кількість.
Ешелоновано мають ППО?
Дуже, дуже, ну ми ж бачимо, як воно працює, а Валаам це дуже далеко, це навіть вище Петербурга, це вже майже там, коротше, два рази впасти і Фінляндія.
Угу.
стосовно, до речі, певного акценту на транспорт, сьогодні тимчасово окупований Крим мав складнощі із логістикою, а все через те, що на перегоні Поньга-Шастінський, я не знаю, як це вимовляється, чесно кажучи, в Архангельській області Відбувся схід 7 вагонів вантажного поїзду.
Ну, впали, впали, окей, паралізували, окей. Ми не знаємо, яка причина.
Ні, ми не знаємо.
Багато, є просто, дивіться, ще нюанси, наприклад, Кримський міст. Там останніми днями, да, Керченський міст, там стоїть десь, кажуть, за різними оцінками, від 2 до 2,5 тисяч автівок в два боки стоять, не рухаються.
Керченський.
Надіюся, це Лада Каліна без кондиціонеру.
Так, обов'язково. І потяг стоять, все стоїть.
До речі, стосовно Керченського мосту, після успішної атаки на нього, все-таки люди, які кажуть, хоч зараз ми не бачимо якихось конкретних руйнувань, якщо хоч трошки розуміємо, як працює сопромат <laughs> взагалі, то недовго йому залишилося. І от вже якби місяці, і потоки машин, і вантажівок в тому числі, ми маємо якесь розуміння актуального стану цієї незаконної конструкції.
Немає, відверто скажу, немає. Все ж за тільки опосередкованими підрахунками. Дивіться, Російська Федерація, вона, якщо ми кажемо загалом за всі дані статистичні, вона максимально все утаємничує. Дивіться, за останні декілька місяців вони максимально утаємничили, ну, ще більше, економічні показники, демографічні показники. Навіть не можна відкривати раніше, це можна було рахувати, росіяни померли там по відкритих справах, спадщина, все утаємничено.
Так.
Показники економіки, доходів до бюджету, виконання бюджету, провали бюджету, все утаємничено. Так і само і тут, тому ми можемо тільки опосередковано десь там переглядати, дивитися, але точно даних немає.
А в цьому випадку, коли ми говоримо кількість в якість, як ви розцінюєте, коли наша кількість ударів в Криму перейде в якість, коли вони не зможуть поновлювати принаймні...
Так, це за що ми?
О, бачите, вже відбій повітряної тривоги, гарні в столиці.
Гарні новини.
Так.
Коли русські не зможуть встигати поновлювати ось цей боєкомплект свій, і ЗРК, і ППО, і то все.
В Криму? Саме в Криму.
Саме в Криму, так, тому що це виходить про те, що ми будемо знищувати більше, ніж вони встигатимуть завозити залізницею, зокрема по окупованих наших територіях.
Дивіться, у них є три просто шляхи. Якщо б раніше був тільки Кримський міст, то можна було про цю логіку, мені здається, говорити.
Угу.
Але зараз, дивіться, у них є Кримський міст. Так, він не на 100% працює. Ми не знаємо, там, на 80, на 90, на 75, але адже там було декілька влучань, і він дійсно не є вже конструктивно таким потужним. У них є, на жаль, автомобільна дорога, і в них є залізнична колія, якою вони тягають через Ростов, Таганрог, окуповані південні території, тягають вантажі. І дивіться, на що вони роблять
Але ми систематично їх знищуємо. Тобто ходить про те, чи ми розуміємо паритет, коли буде дельта мінус.
Ми ще не системно, немає щоденного виносу. Дивіться, в чому прелість, як вони кажуть, залізничної колії. Вона дуже дешева, її можна швидко відновлювати.
Угу.
Ми розуміємо, декілька годин і все.
Кілька годин готово.
Але на що вони роблять акцент? Кажуть, окей, кілька годин це добре, коли полотно, але є нюанс.
Вони кажуть, ми ж на свою біду, каже, полізли в електрифікацію і зробили ці електричні всі колії. І українці останнім часом, особливо в Ростові, гамселять по тяглова підстанція, да, там різноманітні ці шафи розподільчі. І кажуть, що там уже не декілька годин, там декілька днів, тижнів треба буде відновлювати. І кажуть, оце ось дійсно величезна біда.
Ну, коли вони гатили по нашій енергетиці, ми стикалися з подібними викликами в глобальних масштабах і навчилися їх долати, але не знаю, чи впораються їх енергетики і військові енергетики з цією метою.
Я не знаю, чи ми можемо зараз швиденько показати. Це мем від СБУ. Тобто виходить, що СБУ не лише працює, а потім ще й має хороше почуття гумору.
І маркетологи добрі.
От ми зараз покажемо картинку. Та? Це щодо удару сьогодні по НПЗ.
Ага.
Ось там внизу є Путін, і в нього 165 сантиметрів ріст. Кажуть, що так бабахнуло, що на 213 Путінів вогонь стоїть.
13 Путіну догори.
І це <laughs> Служба безпеки такі меми запускає. Це приємно, це додає емоцій. А тепер до щоденної роботи. Були ліквідовані військові злочинці на окупованих територіях, пам'ятаємо, це перший етап війни.
Угу.
Потім була робота в глибині Росії, це ми згадували вже сьогодні маленького Гвінтіка Ківу і інших.
Так.
І зараз якось це спинилося.
Не спинилося.
Не спинилося?
Дивіться,
Чому? Ми не чуємо якихось нових кейсів ліквідації терористів і ворогів.
тому що ми розбещені. Ми вимагаємо кожного тижня, давайте на операцію там «Павутина». От що її немає? Ну, секундочку, її готувало 1,5 року. Ну, звісно, що вона не може бути наступного разу.
Це складна операція.
Ви ж повинні розуміти, що коли почалася війна, так, перші ліквідації вони були вдалими через те, що Російська Федерація банально не очікувала, що до них прийдуть.
Не очікувала. Міллерова, пам'ятаєте, 26 числа?
Звісно, вони були в шоці.
Вау.
Як? Вони були чітко впевнені, що Україна ніколи не наважиться атакувати Російську Федерацію, бо це ж одразу ядерний удар. Але, як виявилося, Україна стільки разів заходила за цю межу, робила селфі, поверталася назад.
Про ядерний удар. США заявляють, що готові до ядерної війни з Російською Федерацією повністю. Про це каже Дональд Трамп. І у відповідь на, <laughs> називається, допився Медведєв, що вже до нього на зустріч два підводні човни атомні прямують. Ну, принаймні, нам про це говорять публічно.
Статус.
Але <laughs> є такий кремлівський трошки сумасшедший Марков, який от просто в ці хвилини пише: Росії вигідно, якщо Трамп нанесе по нам ядерний удар. Я перекладаю на ходу, тож вибачайте.
Давай.
Звучить як бред, але зараз поясню. Уявіть собі, що Рудий зрадник б'є по умовній Воркуті чи Воронежу. Так, трагедія, сотні тисяч жертв, але, боже, яка різниця, якщо не мільйони, але зато оті, що залишилися тут, вони настільки будуть вже об'єднані, як під час Великої Отечественної, і знесуть до чортів оцю от Європу, а потім візьмуться і за Сполучені Штати. Медведєв все чітко продумав, як завжди. Я не розумію, він тролить?
Це Марков. Стоп, стоп, це Марков, його треба знати.
Чи це?
Це інститут стран СНД і всі ці штуки, він вже тоді був не сповна розуму. Мене більше хвилюють, коли от The Telegraph сьогодні виходить з публікацією про те, що Кремль може вдарити ядеркою по Україні для її капітуляції, спочатку десь над водою або ненаселені об'єкти, або по військовій інфраструктурі з поступовим нарощуванням масштабу ядерних ударів.
Так. Угу. Угу.
Ну, це не Марков психічно больной, це все-таки Телеграф.
Дивіться.
Але треба дивитися, хто автор.
Обов'язково дивіться, хто автор, подивіться, поки є можливість.
Пишемо.
І дивіться, у нас вже була на початку війни погрози в травні 2022 року.
Окей, автор Боб Сілі.
Дивимося на його статті, поки я розповідаю, а ви подивіться на його статті, про що він раніше писав.
Він в основному пише про Путіна, Russia, Ukraine War, Russia, Donald Trump, Nuclear Weapons.
Не забувайте, що вони користуються окремо своїми джерелами, не завжди.
Слухайте, у нас є рьопки, і там теж багато різної
Угу.
Да.
інформації.
Окей, я просто
Там.
Дивіться, з травня 2022 року немає від офіційних посадових осіб Російської Федерації вказівок на там брязкання цієї ядерної зброї.
дивлюся оригінал зараз.
Ми як жахнемо, як ударимо. Хоча Україна багато разів переходила всі ці межі, які намальовані в російській доктрині використання ядерної зброї. Декілька разів. Я нарахував рази чотири, мабуть, щонайменше. Але є публікації в FT, Financial Times, вони посилаються на свої дані дипломатичні, кажуть, що в 22-му році відбулася зустріч китайської сторони, індійської та російської, там було обумовлено, ядерна зброя не повинна з'явитися в цій війні.
Угу. Табу.
І все. Після цього від офіційних посадовців Росії про ядерну зброю ні. Медведєв, Марков, там вони собі дозволяють. У Сімонян, це все можна. Від офіційних посадових осіб нуль цих погроз.
Угу. Добре, тоді повернімося до ситуації.
Ви розчаровані?
Ні, ситуації 11-го дня.
Чи добре?
<laughs> Виглядає як то.
Знаєте, феномен 11-го дня. Тобто ми ж всі ж зараз очікувані, і що станеться після 10 днів Трампа. І більшість скептично налаштовані, що нічого не станеться.
Угу.
І тоді що? От тоді що ми робимо?
Ну, давай так, ну коли ви налаштовані щось зробити, піти, знаєте, в магазин, ну ви берете і йдете в магазин.
Угу.
Якщо ви не хочете йти в магазин, ви починаєте, о, ну зараз от подивлюся, ще 2-3 новини, потім 2-3 кіно, 2-3 годинки, і я піду. Ну, у Дональда Трампа ця історія, вона безкінечна.
Добре, у нас немає відповіді на нашої української, що ми робимо 11?
Та ні у кого немає, ні в кого немає.
Ні в кого.
Дивіться, ми продовжуємо робити те, що робили. Ми не чекаємо, бо, пам'ятаєте, було багато сподівань, зараз Трамп прийде, інаугурація, і все, наступного дня зупиняється війна.
Угу.
100 днів, 180 днів, 2-3 рази по 2-3 тижні, 50 днів, це все було.
Не можу вас, пане Іване, не запитати, бо цих історій безліч.
Давайте.
Для цього і служать такі речі, як Telegram, щоб знаходити корисних ідіотів, їм обіцяти русські рублі а пізніше за допомогою них або разом з ними підривати і робити акти диверсії.
Угу.
Це СБУ відпрацьовує сама з Нацполіцією. По-різному бачимо, що безкінечний цей потік, бо завжди можна знайти цих корисних ідіотів. Багата земля. І в цьому випадку завжди постає питання, шукають назовні. Але нам стільки разів розказували, особливо останній тиждень, про кротів ФСБшних прямо в структурах. Так? Нам ж розповідали, чого САП НАБУ, наприклад, множив на нуль.
Ага.
Ну, бо тому що там кроти якісь сидять. Так? І в цьому випадку, чи хтось відпрацьовує зі Служби безпеки зараз ось цих кротів ФСБшних, не корисних ідіотів, а чітко працюючих в структурах. Бо якось дуже вибірково підійшли, що типу в НАБУ САП вони можуть бути, але ми ж розуміємо, що вони були і в самій СБУ, ми їх бачили, і в прокуратурі.
Відбувся, до речі, певний процес, це буквально нещодавно.
Так от зараз, станом на зараз, кротів шукають чи ні?
Ну, дивіться, звичайно, шукають.
Чистять структури всередині чи ні?
Через їх дуже важко знаходити. Що ж повинні розуміти, чим більше він підготовлений, тим більше він навчений. Не оці одноразові, які їм там запропонували там $50, піди подивися блокпост, фотографуй.
Угу.
Звісно, вони отак, от, як хробаки, знаходяться швидко і викриваються. А люди, які з досвідом підготовлені, їх набагато складніше. Я вам скажу більше, як тільки вони відчувають до себе увагу, вони що роблять? Правильно, йдуть на дно і можуть півроку взагалі нічого не робити. На роботу, додому, взагалі нікуди не виходити, не зустрічатися, півроку, 7 місяців бути просто на дні. Тому це робиться важко. Про НАБУ, будь ласка, не треба робити, що це там знайшли. Ну, вони є всюди.
Вони є всюди.
В управлінні державної охорони, в СБУ всередині знаходили, в Нацполіції, серед прокуратури,
Так?
В Збройних силах.
в Збройних силах, військово-повітряні сили.
І це нормально, на жаль. Ну, але це так працює, так?
От згадайте останній приклад, коли майор військово-повітряних сил, який коригував російські удари, він давав ще росіянам аналітику, як краще обійти українські
Так.
Угу.
системи оборони. Всюди вони є, тому не треба казати, що це наступ на кудись.
Угу. Я б хотіла трошки повернутися до тебе оцих от підводних човнів атомних, які чи то прямують, чи то не прямують, і вже біля Росії, чи ні. В контексті, знаєте, якої інформації, знову ж таки, від The Telegraph, пишуть вони, із посиланням, звичайно, на супутники, про те, що отой величезний землетрус, який відбувся на Камчатці,
Так.
Камчатці і далі.
пошкодив якраз таки базу в Авачинській бухті. Це база атомних підводних човнів Російської Федерації.
Так.
Тут просто цікавий такий момент, наклалися інформаційні приводи, пов'язані з одним і тим же озброєнням, по суті, з двох сторін.
Угу.
Взагалі, наскільки у нас є зараз розуміння і, найголовніше, можливість сканувати реальний стан цієї ядерної тріади росіян?
Ага, я зрозумів. Я думав, що ви зараз приведете до питання, чи є там спеціальна зброя, яка спровокувала підземний цей вибух.
Ні, це
Ні,
<laughs>
конспірологія,
не будемо.
Я ж дослухаюся до цього.
це не до нас.
Дивіться, з приводу пошкодження. Те, що було зафіксовано, це пошкодження одного єдиного пірса, який там перевернувся, але там поблизу нього не було підводних човнів. Раз.
Інформації про пошкоджені підводні човни Росії нуль, не відсутні.
Не було.
Плюс, головне, супутники сучасні, вони мають можливість не просто робити фотографію, що відбувається, вони можуть в різних там спектрах аналізувати, чи є там певний витік газу, чи є там температура, чи є радіаційний фон підвищений. І зараз, от станом на сьогодні, жодних таких даних немає, тому говорити, що інфраструктура була пошкоджена, ну, передчасно. І останнє. Подивіться, будь ласка, на відео, які самі росіяни знімали з Камчатки. Так, воно там все хитається, але навіть ті хібари, ну, вони навіть не зруйнувалися.
Угу. Є ще один гаряча, така дуже гаряча в прямому розумінні, бо воно горить і температура висока, і це транспортування газу від «Газпрому», Центральна Азія, центр.
Так.
Так, от там і Туркменістан, і Узбекистан, і Казахстан, як то кажуть, не дочекаються і не транспортуватимуть ніщо нікуди. Цей вибух, це наша робота чи не наша? Дивлюся на мапу в Руського Міністерства оборони, Спутник і інші дають. Кажуть, серйозно, на багато місяців проблема. Ми до цього доклались чи ні?
Ну, я відверто скажу, я не знаю, докладалися ми чи ні, але в будь-якому випадку, якщо Російська Федерація не транспортує газ, не продає, це плюс для нас. Наведу вам такі цифри, просто для щоб ваша аудиторія розуміла, які обсяги грошей у Російської Федерації. Увага! Тільки за один день, за один божий день, за 24 години Російська Федерація може наторгувати своїми енергоресурсами. Нафта, сира, все, що на производне від нафти, паливо, бензин, дізель, судове паливо, мазут, газ зріджений, газ за трубами йде, і там дерев, і вугілля, це все на 600 мільйонів євро щодня.
Угу.
Розумієте просто, які обсяги грошей.
Чому запитував про цей газогін? Тому що тут дуже цікаво, хто першим користується цим газом, це Деміхівський машинобудівний завод, літакобудівельна компанія «Міг» і завод з виготовлення набоїв «Магнум».
Ух ти. Прекрасно.
Співпадіння?
Совпадіння, так.
Подивимося, хто вийде і доповість про цю новину з наших посадовців.
Угу.
До речі, стан справ загалом російської економіки, яка зараз є страшенно мілітаризованою, і ми вже мали змогу поговорити в цій студії з економічним експертом, який каже, що мілітаризована економіка має свій мінус, воно все стесується. Тобто вони вливають, вливають гроші, назад їх не отримують, тому що, ну, все стесується на полі бою, так, грубо кажучи.
Так.
А разом з тим бачимо інформацію, Reuters, зокрема, публікує індекс ділової активності в Росії. Тобто це робота їхньої промисловості фактично знижується вперше із 2022 року.
47 індекс.
Та 47 минулого місяця, 47,5 у червні. І загалом зниження позначки нижче 50 – це прям, ну так, не дуже для них приємно. Чи можемо ми це зациклити, скажімо так, в один логічний ланцюжок з ударами по НПЗ, по всіх тих виробничих потужностях не лише військового характеру, але й суто енергетичного? Чи є і побічні причини?
І побічні, це пекельний коктейль всіх причин. Це і те, що ми робимо у наші удари, це і санкційна робота. Так, вона хотілося б, щоб ця санкційна робота була набагато ефективніша і швидша, але маємо те, що маємо. Але загалом дійсно, ще раз, без рожевих окулярів, без в форматі марафону ми дійсно бачимо, що російська економіка, вона зупиняється, і це визнають російські економісти. Вони називають таким терміном, господі, охлаждєніє.
Я чув, так, охлаждення, так.
Охлаждєніє. І мені дуже подобається це новий термін, це взагалі новояз. Вони кажуть, в них є проблеми з врожаєм, але називають, кажуть так, в цьому році в них буде компактний урожай. От компактний урожай, це просто дійсно, це неймовірна історія.
Компактний урожай, так, це теж нове слово.
Плюс, позаминулого тижня в російській держдумі вони внесли законопроект зробити оптимізацію російського державного бюджету. Що мається на увазі? Кажуть, ну є статті видатки, які нам зараз не потрібні, ну там освіта, наука, техніка, розвиток, економіка, і ми звідти забираємо гроші і передаємо туди, куди воно потрібно. Ну, на силові органи, на військових, орієнтовно 25,5 мільярдів американських доларів. І останнє, про руки робочі. Здавалося б, та ну, в Росії ж там людей, мама дорога, там ж цей міф 140 мільйонів, хоча демографи кажуть, 90, якщо є, це ще нормально. В них нестача людей, орієнтовно 2 мільйони людей. Не вистачає робочих рук. І це не жарт, дійсно не вистачає. І я думаю, це от величезна причина, чому росіяни досі не наважилися оголосити мобілізацію.
Так, але з другої сторони є ще один момент, вони активно працюють і працювали. І це були шалені в їхні бюджети на систему своєї агентури по Європі.
Так.
І вкидалися. А якщо зараз починається в них як там охлаждєніє в економіці, тобто вони урізають ці бюджети, щоб хитати це все в Німеччині, щоб хитати це все в тій самій Угорщині.
Ні. Це пріоритет. Це пріоритет. Загалом на ні в якому разі.
Тобто ці бюджети не чіпаються.
Військо і спеціальні служби в Російській Федерації – це 40% російського бюджету. Тому вони на це грошей не жалкують. Але що цікаво, бо європейці почали трішки жорсткіше працювати, хоча треба було раніше, і вони дуже активно прибивають будь-які паростки, ну, в залежності від країни, будь-які паростки російських проявів, особливо в Польщі, там десь 30 людей затримано, там ще затримано, там візи їм не дають, і тому робота ускладнюється. І тому от величезних таких акцій, величезних підривів в них, на щастя, на території Європи немає.
Мене все-таки не покидає ця мізансцена Путін з Лукашенко, ге-ге-га-га, это наше, та нет, мы вернем, і так далі, і так далі.
Да.
Що взагалі ми зараз розуміємо про логіку поведінки білоруського керівництва актуально?
Дивіться, вони, Білорусь, за підрахунками економістів, орієнтовно на 67% залежить від Російської Федерації. Залежить і рубільник від білоруської економіки в руках Путіна. Тому Це, як знаєте, я впевнений, що у кожного є такий, там, не знаю, родич, знайомий, який постійно тебе вітає з усіма святами, постійно поздравляє, постійно приїжджає в гості, дарує дітям там із солодощі, і ти від нього просто не можеш дихатися, бо, ну, йому від тебе щось потрібно. Оце Лукашенко, він постійно приїжджає до Російської Федерації, він постійно зустрічається з російськими губернаторами. Я дивлюся, ну, вимушений слідкувати за його аджендою, і там майже кожного тижня то з Саратова, то з Владивостока. Він вимушений відпрацьовувати номер. Він самостійно нічого з себе не уявляє, як сама країна Білорусь. Це без образ білорусам звичайним, але ще раз, так воно і є.
Добре, але коли от аналізують ті ж самі оці всі заяви, зроблені цим дуетом Pet Shop Boys, то і просто самі русські почали сьогодні, я дивлюся, два російські сайти зранку починають аналізувати, куди пропали скули. Тобто вони самі запускають оці інформаційні кампанії, що це лже Путін, що це якийсь з його двійників там грав дует з Лукашенком.
Ні, я думаю, що саме тут був саме він.
Що?
Ну, саме він справжній, і багато питань. Господи, що він так, ну, чого пропагандою показує під таким кутом? Він ж раніше був там мачо. Я кажу, ну секундочку, він вже, ну, не мальчик, він же не мальчик.
А на що натякає наш головний розвідник Буданов, який, зокрема, сьогодні заявив, що стан здоров'я Путіна значно гірший, ніж стан економіки Росії?
Не знаю, що я маю на увазі. Те, що у Кадирова не дуже справи, цей
Ні, ну Кадиров не раз тонув вже в морі. Ми ж...
пекельний велосипедист, він там педалі крутить, але видно, що з останніх сил.
Угу. Угу.
Я думаю, що Буданов, можливо, хотів скоріше підкреслити, що нам не варто розраховувати на швидке падіння російської економіки. От охлаждєніє, компактність, можливо, але не тотальний крах.
Добре, є, ну, типа варіант, назвемо так, здоров'я і чорний лебідь у вигляді Кадиров уходить к предкам, та щось стається з Путіним по стану здоров'я.
Ну, це так, моя інтерпретація.
Це і називається чорний лебідь.
Угу.
І що далі робить вся чекістська братва, яка, в принципі, тримається при владі завдяки Путіну і вибудувала ту структуру. Це така чекістсько-терористична держава.
Не тільки чекістська. Дивіться, всю цю владу можна уявити собі у вигляді стільчика.
Так, але що буде, якщо той чорний лебедь раптом стається? Ми не на економіку зараз говоримо, а говоримо, що раптом от щось.
Дивіться, що для нас що важливо, щоб всі ці групи впливу не пересварилися, як для мене. Дивіться, хто в них є? Окей, з'являються чекісти, кажуть, ми тут головні, на нас все тримається. Можуть їм заперечити одразу олігархи, кажуть, ні-ні-ні, почекайте, у нас там така кількість підприємств, на наших грошах все тримається. Можуть зайти одразу технократи і сказати, секундочку, ми тут керуємо всіма державними процесами. Від нас залежить, як будуть адмініструватися податки, бо хто збирає податки, той держава. Ну і, звісно, наостанок можуть зайти чи церковники і сказати, секундочку, це ми тримаємо людей в покорі, тому ми тут влада.
Угу. І, ну от заходить куча бригад.
Ну от нам важливо, щоб вони між собою не знайшли, я кажу, консенсус. Чим більше в них.
Війна продовжується?
Якщо будуть тягнути в різні боки, то віз розірветься.
Цьому?
Ну.
Ну, я бачу, ми не можемо сказати.
Так, але вони продовжують війну тоді?
Ми, ще раз, як на мене, чим більше в них буде склоків всередині, тим краще для нас.
Угу.
Дякую, пане Іване, за цю можливість поговорити в студії.
Дякую вам. Дякую.
Нарешті, нарешті, так приємно бачити наживо людей, з якими ми працювали всі ці роки широкомасштабного вторгнення так активно, і сподіваюся, що це стане гарною традицією.
Кілька років. Дякую.
Дякуємо. Іван Ступак, військовий експерт, співробітник Служби безпеки України з 2004 по 2015 рік.